Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Дуже часто в матеріальних речах проявляється, ну, себто воно весь час матеріальне є проявом духовного. Однак дуже часто через е, такі матеріальні звичні якісь речі, як то пташки, квіти, е, зорі, хмари, е, проявляються, власне, якісь духовні знаки, духовні якісь речі. І так, властиво, дуже часто є, що прилетить пташечка і б'ється у вікно, наприклад. Чи як було у мене, е, прилетіла голубка і залетіла прямо в комин. Тобто це важко навіть собі там уявити, як то їй вдалося, як то там вона залізла туди. От, і через комин вона пролізла, <clears throat> там вентиляційний вихід. Я чую, що там щось б'ється, що там щось є. Я решітку знімаю, а там голубочка, така маленька голубочка, маленька. Я її взяв, вона не втікає. І я дивлюся на неї і відчуваю, що це душа моєї бабусі прилетіла. Душа моєї бабусі прилетіла, я кажу: о, бабусенько. От, і посадив її собі на плече, взяв ноутбук, пішов в, в цей, на, на двір, сів, і вона так сиділа на плечі і дивилася, як я працюю за ноутбуком. І так кілька годин просиділа на плечі, кілька годин. А, а потім так, так подивилась, подивилась, ще раз оглянула так все довкола, та й так помаленьку, легенько так взлетіла, так немов попрощалася ще раз, от, і полетіла собі. <clears throat> От, тому, коли дуже часто буває на обрядах, наприклад, на обряді жальниці, коли ми відпроважаємо ті душеньки абортованих дітей, коли ми їх проважаємо в вирій, переводимо, так, то прилітають білі голубки. Або дуже часто на обрядах було таке, що при, прилетіли соколи, і так високо в небі, але прямо-прямо-прямо над вогнем, прямо над, над обрядом. І так кружляють і кричать, кружляють і кричать. Поки, поки не подивилися на них, не привіталися, слава роду, сокіл батько, слава. І тоді вони відлітають. А було таке, що я пам'ятаю, веду жінок, прилетіли до мене дві жіночки, я їх веду місцями сили Львова. І, власне, був вибір, куди їх вести. І я розумію, дивлюся, погода така холодна, тут якась була, чи то зима, чи то весна рання, але така холодна, холодна така погода була. І я дивлюся, що по часу ми не встигнемо по всіх місцях пройти. Ну, по всіх місцях Львова то взагалі треба не один день ходити, так? А там, власне, В парку Знесіння, Шевченківський гай, так? То е, хоча б там, там пройтися по, по, по основних місцях. Так? І я дивлюся, що, що треба робити вибір. Або йти на Бабу Рід, або йти на святилище Світовида. Е, і я думаю, а жіночки вже давно були, давно в мене багато навчань, багато посвят у мене пройшли, вже, вже такі підготовані були. І, власне, це був крок, ще один крок далі в духовному їхньому зростанні. І я думаю, так, ну, жіночки то на Бабу Рід, то жіноча енергія, енергія Макоші. Це, власне, ніби логічно їх туди вести, так? Однак святилище Світовида — це взагалі це надпотужне місце, це дуже потужно. Це, власне, було святилище, і там звичайних людей туди навіть не пускали. Там була кількаметрова така земляна і кам'яна стіна, і рів навколо. І там, хто не знає нині, то там просто пройде мимо і побачить, і подивиться, опа, галявинка така, галявинка, і все. А хто не знає. А хто знає, продивиться, то побачить. О, залишки земляного рову, такий, такий трошки, ну, зараз він такий зовсім не глибокий, там буквально якийсь метр, там, <clears throat> ну, може півтори. О, ну, то так, власне, ясно, що, що, що залишилося, позасипало. <clears throat> І тоді йде е, горб, так, е, такий круговий навколо галявини. Ось. І там є місце, де той е, земляний, е, земляний той горб, де він так зруйнувався, і так як зрізано, зріз. І там на зрізі видно, що там всередині кам'яна стіна ховається. Тобто місце дуже потужне, дуже таке сильне, і туди звичайних людей не, не пускали, то там проходили тільки такі волхівські, відунські, жречеські обряди. І, відповідно, туди також, якби просто так людину, так, так як, як на оглядову екскурсію, то, то її нема змісту вести. То вже хто, власне, вже доріс до тої сили, аби прийняти знову світовиду віду. А віда світовида — це дуже, дуже така, там дуже багато аспектів. Це і зоревідання, астрологія, як то нині кажуть, це і сни, сновидіння, усвідомлені сновидіння, як через сновидіння, власне, отримувати знання, якісь сили, підказки, і як через сновидіння змінювати реальність того життя. Ми беремо і змінюємо. О. І в своїй книзі, оце, що зараз пишу, «Відьмак у великому місті», місті, вона, власне, так і почалася. Я хотів, аби там оповісти приклади таких сновидінь, і як через ті сновидіння, як змінювалася та чи інша реальність, ситуація і так далі. Тобто з того почалася та книга «Відьмак у великому місті», однак потім це переросло в значно більший такий проект, скажімо так, це Реальні історії почали нанизуватися на, на нову сюжетну лінію, яка діється тут і зараз, нині відбувається в нас на Україні. Так, і, власне, та сюжетна лінія я навіть не знав, ну вже бачу, як вона, вже вона почала проявлятися, не просто проявлятися, вже я навіть приблизно бачу, як вона і завершиться, завершиться нашою перемогою. Ну, я відволікся на відьмака, власне, говорив за птахів, за, за птахів. І от ми йдемо з тими жіночками, ми йдемо з ними і роздоріжжя на бабу Рід іти чи йти на святилище Світовида. І я так сумніваюся, ну думаю, ні, таки на святилище. Йдемо на святилище, веду їх на святилище, вони вже дозріли, треба, треба, треба. А, але сумніваюся. І ми звернули вже, вже я розумію, що ми вже не підемо на, на, до гори Баби Рід, але я ще сумніваюся, а, і ми йдемо там по, по, по Кайзеровій стежці. Тобто це коли Австро-Угорська імперія була, то приїжджав кайзер сюди до Львову, і там прогулювався, там, там власне, енергетичні місця сильні, прогулювався, зробили йому там стежку спеціально для кайзера. Ось. А то вже потім досліджував е, Янковий, здається, у нас був такий професор е, в тому у Львові, здається, так. То він, власне, за Союзу досліджував, власне, енергетику, як, як то проявляється, сила землі, оті теренкури і так далі. І от ми звернули на ту кайзерову стежку, йдемо, ну, ну, сумнів у мене, я думаю, чи, чи я правильно роблю, що я їх веду, чи, чи вони готові, не готові. <clears throat> І тут пролітає сокіл. І то прям пролітає так от зовсім недалеко, ну, то прям над головами у нас. Пролітає так, і то так не, не швидко пролітає, летить ще метрів двадцять і сідає на гілку прямо у бабіч дороги, у бабіч тої кайзерової стежки, стоїть дерево, і так гілка прямо, прямо над, над, над стежкою. Ну так не, не, не прямо над стежкою, а так чуть-чуть збоку. Ой. Сів і дивиться на нас. І я так, от як він пролетів біля нас, це було як знак, як благословення. Тобто давай, іди, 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 іди. І він сів, немов дивиться, щоб впевнитися, що я зрозумів, що я, власне, впевнено йду, впевнено їх веду на, на святилище. Я подивився, схилив голову, кажу, дякую, дякую, соколу, дякую. І от і ми вже, значить, коли пройшли під ним, то він полетів, знову ж таки, полетів далі по стежці, немов знову ж таки нас ведучи до, до святилища. Ось, це дуже цікаве таке явище. Отак от, власне, в моєму житті я особисто купу разів бачив, як, як власне, через пташок, через пташок До нас промовляє духовний світ, до нас промовляють боги, предки. Ось. Тож, відповідно, коли ми говоримо, що от, от сорочини, жайворонки, це от душі, душі предків з вирію летять до нас, то це знову ж таки з одної сторони образ, символ, а з іншої сторони це, це, це пряме, пряма технологія, скажімо так. Вот. Ну що ж. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди зі Сварогом батьком, богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського, народ наш благослови, силами своїми запали, силами своїми захисти, силами своїми осіни, аби народ наш пробудився, воїнів наших захисників, захисників, захисниць України, Руси православної, зі Сварогом батьком, Перуном, спасом роду слов'янського, світом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми осіни, силами своїми благослови, силами своїми запали. Аби палав ладовик святий полум'ям любові в кожній чарі людей народу нашого. Хай буде так. Слава Ладі, Сварогу і Перуну, богам рідним, предкам світлим, спасам роду слов'янського. Слава! Слава рідним богам!